Нещодавно у нашому місті відбувся творчий вечір поетеси, авторки вірша «Никогда мы не будем братьями». Мільйон переглядів на Ютубі. Звати її Анастасія Дмитрук. Збірка її поезій зараз знаходиться на столику загальноосвітньої середньої школи номер один, третій Б клас. Один з її відомих віршів я хочу зараз вам прочитати. Це моя і твоя війна. За мою і твою свободу. Я із заходу, ти із сходу. Ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Бо ми разом могутня сила. Це твоя і моя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає. Бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені. А нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція. Я і ти – то велика нація. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо в нас воля дорожче золота. Наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила. Я і ти – це і є Україна!